Усім привіт! Хочу зняти таке невелике відео про акумуляторний шуруповерт, який я придбав, і шуруповерт, який в мене був. Вони є два однакові. Купляв я його, оце мій шуруповерт, яким я будував будинок всі ці 5 років, які пройшли. От він. Також він Procraft, і він ж такий самий. Procraft PA212 модель. Але, на жаль, вже їх немає. В наявності вони вже зняті з виробництва, але дуже гарний шуруповерт. І так як в мене оцей мій шуруповерт поламався, ну, не зовсім поламався, але там, як ви знаєте, є два режими: режим сверління і режим кручення шурупів. Тобто низькі обороти, і він потужніше закручує довгі шурупи. І от оцей режим на шурупи, він в мене там поламався. Щось там десь шестернею чи що. Щось, коли крутиш шуруп, то він починає... О, зараз, в принципі, я все покажу, бо на словах не можу пояснити. І я зразу вже, коли в мене це сталося, зразу зайшов в інтернет подивитися, чи є ще отакі шуруповерти в наявності. І, на жаль, вже їх не було. Ніде майже не було, тільки знайшов в одному магазині, і то вони сказали, що вони просто взяли більшу партію і замовили колись ще, і в них ще вони лишилися. Але вони візуально, ці два, відрізняються. Хоча і на цьому, і цей, і цей має отаку голограму. Це означає, що він Procraft, а не якась підробка. Ну, можливо, вони трошки вдосконалили. Ну, зараз це ми все подивимося. От навіть візуально видно, що оцей ящик більший, чим цей, що вони раніше випускали. Це 5 років тому, а це не знаю, який рік цьому шуруповерту. Ну, зараз ми це все подивимося. Отож, зараз розпакуємо і подивимося два шуруповерта. Ну, етикетка така ж сама. Воно таке саме було, але от чемоданчик вже трошки міцніший, на мою думку, бо цей вже більш такий, бачите, є більші такі, як то сказати, ребра жорсткості дали. От, давайте подивимось. От мій старенький і от цей новий. От вони два. Звичайно, інструкція ще є.
От два шуруповерта. Для чого я взяв ще один такий самий, звичайно, можна було взяти вже, як вони зробили, там не знаю, чого вони так зробили. Спеціально так, щоб оці акумулятори, от, щоб оці акумулятори вже не підходили до тих їхніх лінійок. Вони поробили, що Procraft, що другі фірми поробили спеціально акумуляторні лінійки, де в них акумулятори, наприклад, від шуруповерта, від болгарки, від перфоратора підходять до всіх інструментів. Але, на жаль, оці акумулятори не підходять до, наприклад, інструменту, якби я купив болгарку собі на акумулятори, вона б мені не підійшла, тому що там інакший оцей роз'єм, де запихати. Тому, але я, єдина ще одна така мета, яку я купив, це навіть дві в мене є такі, як це сказати, плюси такі цього шуруповерта, що я купив. Це те, що він потужний, він закручує довгі шурупи, короткі з любою силою. Також я от він мій старенький. Я ним працював і в дощ, і в пилюку, і бачите, він все пережив, все працює. Ну, звичайно, не все, але... Ну, шурупу він не крутить нормально. А от сверлити ним ще можна. Звичайно, можна розкрутити, розібрати, подивитися, але я просто взяв ще наперед, бо ну, інструмент не вічний, він може поламатися, і щоб не купляти потім другий, і ці акумулятори просто-напросто викинути. Тому я ще от за цю причину взяв ще один, тому що тепер в мене, якщо буде цей шуруповерт поламається, то в мене вже буде не два акумулятори, як вони дають в комплекті, а 4 акумулятори буде в мене. Оце такий теж плюс. І також зарядне. Зарядне також. Два зарядних, два однакових. От, бачите. 50 Гц. Ага, навіть не в однакових. Тут зарядне, от сам тільки що побачив, на 18 вольт, оце нове, а це старе на 21 вольт. Да, трошки схалтурили. Але все одно. Ну, зарядне все одно буде заряджати, може це, певно, буде скоріше заряджати, це буде трошки помаліше, але вони 2 на 2 ампера, то, в принципі, не так. Ну, але ці акумулятори на 21 вольт, також як ці. От вони два однакових. Я надіюсь, що вони підійдуть. Зараз подивимося. Ще не дивився. Так, вони підходять.
От буде в мене тепер 4 аж акумулятора. От в такому зараз стані шуруповерт мій. Багато, так я вам скажу, багато за тих 5 років я ним зробив. Покрутив всю опалубку на армопоясах, на фундаменті. Далі зібрали ми ним підлогу всю. Рештування збирав я ним все, весь дах він кручений ним. Далі гіпсокартон, підлога, вагонка, все. Ну, все я робив оцим шуруповертом. І в кожному майже відео, де я щось роблю, оцей шуруповерт в мене завжди він присутній. Як ви можете, хто дивиться, звичайно, мій канал, там бачив, зараз є цей шуруповерт, і весь час все я ним робив, і бачите, от в якому він зараз стані. Але він ще буду використовувати його як дрельку. Не знаю, що там сталося. Можна, звичайно, розібрати буде, подивитися, що в режимі от цей переключатель, в режимі от сюди, це режим у нас сверління, дрельки. Він працює нормально, навіть шурупи крутить, а переключати в цей режим, в режим шуруповерта, і він починає проскакувати. І от такий у нас новий шуруповерт. Ніц не змінилося, все таке ж саме, прогумована ручка. Досить якісно прогумована, бачите, за скільки часу взагалі ніде нічого навіть натяку немає, що воно хоче віддиратися. Взагалі ідеально. От емблема, то що я казав, бачите, і тут вона є. І от тут є. От так, далі оці у мене також він падав, і оці виступи якраз його і рятували. Вони зменшували удар. От зверху є, знизу і з боків. Бо тут у нас якор з підшипником, щоб часом воно не поламалося. От також тут бачите, от багато разів він в мене падав, видно. І оця резина його рятувала. Було так, що він в мене падав, по-моєму, з першого поверха на другий навіть. Але падав не на акумулятор, бо на акумулятор, мені здається, певно, щоб акумулятор би загорівся, так як всі акумулятори, оці ліони. А він впав в мене отак. І, ну, звичайно, добре, що не на бетон впав, а на дошки. І Все обійшлося. Ну і також, звичайно, от поламається, якщо поламається оце патрон, є другий. І от. Ну і, звичайно, великий плюс, що в мене тепер вже буде аж 4 акумулятори. Ну, біта також є, але хто пам'ятає відео перше про цей шуруповерт, то пам'ятає, що я на першому шурупі цю біту поламав, вона є не калена і зразу поламалася. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, зараз перейдемо до тесту. Трохи його потестуємо, бо в першому відео я так. Зараз трошки більше покажу, як вони працюють. І також покажу, як він в мене поламався. І так, взяв я два шуруповерта зараз, старий і новий. І от зараз трошки попробуємо. Взяв сверло. Це в мене десятка по дереву. От в мене є такий набір. Взяв саме більше по дереву, десятка, бо в патрон влазить саме більше, це десяточка. Далі взяв перове. Саме більше, яке в мене було, це 30. Також попробуємо. Попробуємо чорні саморізи, жовті саморізи. Також сверло десятка по металу. І ще попробуємо от, закрутити глухар. Глухар це у нас шістерка, а довжина вроді, якщо не помиляюся, сантиметрів 10, певно що. Зараз оце все попробуємо. Але спочатку покажу, як працює старий. Тому от, приготував я дві дошки отакі. Зараз на них ми будемо пробувати. Старий шуруповерт. Зараз попробуємо закрутити його дошку. От, чуєте? Не крутить він. А от переключаємо в режим сверління, він крутить. Але в режимі сверління ним не закрутиш. Вже погнули. А от, в принципі, щось таке. От беремо шуруп.
І все. От таке з ним сталося. Не знаю, що це. Можливо, хтось з таким стикався. Можливо, там якась шестерня стисалася, або муфта. Ну, не знаю. Ну, буду використовувати, в принципі, його як дрельку. Сверлити він може. І, звичайно, будуть запасні акумулятори. А зараз беремо новий шуруповерт. І навіть по звуку чути, ну от, чути, да? Це старий. Він вже тяжче робить, там, певно, пил стисалося, а новий от. Так, беремо новий і пробуємо закручувати шурупи. А без проблем. Ну, не знаю, я акумулятори, як я зараз, це акумулятор від нового. Я їх ще не заряджав. Не знаю, чи вони повністю заряджені чи ні. Тут індикатора немає. Ну, по звуку чути, що ще ніби як нові. Тобто не розряджені. Бо якщо розряджені, то він вже інакше чути. От. Ну, в принципі, супер. Все супер. Так, давайте тепер жовті попробуємо. Ну, жовтий. Насадка в мене та сама. У нас зараз на жовтому буде трохи з'їжджати. Але от така товщина. Зараз спробуємо, чи воно справиться. Ну, справився, але насадка проскакує. Зараз трошки довше візьмемо. От він у нас аж в табуретку може зайти.
Та легко зайшов. Що тут казати? Єдине, що треба купляти спеціальну насадку для жовтих. Бо от і біта, і шуруп, і біта, і шуруп вже стисалися. Ну, це нам для тесту. І давайте ще попробуємо <clears throat> глухар. Але глухар ми зараз, оцей глухар зараз закрутимо в там, де має воно вже бути. Мені там потрібно закрутити. Але перед цим ще додатково просверлимо отаким сверлом. От я хочу, от бачите, балка, до балки дати підсилення, оцю дошку зараз прикрутимо цим глухарем. Але перше сверлимо отвір для глухаря. От, бачите, от отак батарея сіла, але це старий шуруповерт. Я просверлив старим, щоб вже не знімати. От, просверлили. Тепер беремо шуруповерт новий з насадкою для глухаря. От. Це у нас, походу, насадка десятка. І сверлимо. Без проблем. Ну, в принципі, глухарі ніхто не сверлить, не закручує так без отвора, тому тут з цим він справився без проблем. І зараз давайте цим шуруповертом новим трошки посверлимо. От вділи ми патрон. Почнемо з десятки по дереву.
Ну, без проблем. Сверло нагрілося. Сверлить без проблем. Далі давайте візьмемо звичайне сверло. Можна, звичайно, просверлити. Зараз візьмемо якийсь метал. Попробуємо просверлити. От в мене є кусок металу. Жалко, що тут нема накерненого, але що, попробуємо. Сверло також не дуже гостре. Що це? Ну, зазвичай я шуруповертом нічого не сверлю, в мене є дрелька на то. Але з своєї задачі, от сверло десятка, шуруповерт просверлив непогано. І попробуємо трошки ще посверлити перовим сверлом. Перове сверло тридцятка. Зі сверла йде аж дим. Сверлить чудово. Ну, звичайно, також сверлити шуруповертом я перовим сверлом так точно не буду, тому що я купляв шуруповерт для себе, а не. Але з задачею він також може справитись, якщо під рукою нема дрельки. Так. В принципі, все. Все, що хотів, я вам показав. Біти, в принципі, треба вже викидати, бо вони <clears throat> навіть от новий шуруп, не стесаний, але біта вже поламана і проскакує.
Шуруповертом я задоволений. Також я його, якщо вам потрібно, я його рекомендую, тому що, пропрацювавши ним 5 років, я дефектів по шуруповерту, скажу вам чесно, ніяк не замітив. Шурупу він закручує, просверлити він також сверлить. В газобетоні, в бетоні він не сверлить, тому що в нього немає удару. Є деякі шуруповерти, як називаються, ударні. Це ж просто шуруповерт. Не знаю, чи є смисл ще показати, як він закручує саморізи в бляху. Тобто такі дахові саморізи. Ну, я думаю, що по цьому відео ви зрозуміли, що він справиться з такими саморізами легко. Єдине, що нормальну біту, і все буде добре. Ну, от. Все, що хотів я показати. В руці він лежить супер. Він не є грубий, тонкий. Ну і, в принципі, друзі, все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. І також слідкуйте за новими відео. Відео у мене виходять досить частенько. І, можливо, для себе ви щось побачите нове, або що хто шукає. Отож, до скорих зустрічей. Не забуваємо ставити лайки. Всім пока.